Привіт, шановні глядачі! Сьогодні ми поговоримо про те, як захистити себе від паразитів та грибків, а саме за допомогою природних засобів. А якщо вони вже є в організмі, то позбутися їх. Мені дуже приємно представити вам антипаразитарну та протигрибкову програму виробника рослина Карпат. У складі цього комплексу 4 потужних натуральних препарати: гельмінтозин, фунгіцин, лімфорен і мікобен. Першим нашим героєм є гельмінтозин. Цей фітопрепарат створений спеціально для боротьби з паразитами в організмі. Він містить унікальні рослинні компоненти, які саме ефективно ведуть боротьбу з паразитами, глисні інвазії і також лямбліоз. Другий у нашому списку – фунгіцин. Фітопрепарат призначений саме для боротьби з грибками. Він має потужну антигрибкову властивість. Лімфорен. Лімфорен сприяє очищенню лімфатичної системи та підтримує її здоров'я. Допоможе також позбутися від токсинів. Мікобен. Потужний сорбент, імуномодулятор і антиоксидант. Друзі, цей комплекс допоможе вам позбутися від неприємних гостей у вашому організмі та покращити загальний стан здоров'я. Пам'ятайте про важливість саме природних засобів у підтримці здоров'я вашого організму. Ціна цього комплексу на повний місяць: 2 упаковки гельмінтозин, також 2 упаковки фунгіцин, 2 упаковки лімфорен і мікобен. Ціна повного комплексу 1859 гривень. В описі є вся інформація для замовлення та рекомендацій. До побачення!